Всім добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Сьогодні ми розтлумачимо добре відоме вам прислів'я, яке ви багато разів чули і самі використовували. Собака гавкає, караван іде. Цей вислів характеризує поведінку впевненої у своїй правоті людини. Ніяка критика і навіть наклеп не здатні перешкодити їй займатися своєю справою. Скільки б не гавкала собака, караван все одно не зупиниться, якщо на це не буде волі головного караванника. Так плітки і насмішки не шкодять тому, хто на вірному шляху, хто сильний і спрямований до своєї мети. Те, що має значення для собаки, залишиться непоміченим для каравану і вже ніяк не вплине на його хід. Прислів'я відоме в різних варіантах у багатьох мовах. Фахівці розходяться у питанні походження цього прислів'я. Воно вважається арабським або перським. Також є теорії про його тюркське походження. Фраза «Собака гавкає, караван іде» як прислів'я зустрічається в поемі Алішера Наваї «Хамса» чагатайською мовою. Це тюркська е, літературна писемна мова. В Україну це прислів'я прийшло з Османської імперії через Кримське ханство на початку сімнадцятого сторіччя, або ж з Речі Посполитої у польському варіанті «Пес щека, пан іже». Собака гавкає, а пан йде. Е, приблизно тисяча шістсот сімдесят першого року. Фразу про караван використовують для підкреслення значущості одного процесу і другорядності іншого. Адже скільки собака не буде гавкати, караван все одно продовжить іти до своєї мети, не звертаючи ніякої уваги на ліхослів'я, плітки і закиди, які і мають на увазі під гавкотом собаки. Сенс прислів'я полягає в необхідності досягнення поставлених завдань, ігноруючи думку оточуючих. Інше значення цього виразу в зв'язку з тим, що в давні часи необхідно було охороняти торгівельні каравани з товаром, для цього його завжди супроводжували спеціально підібрані великі собаки.
Лай і грізне гарчання попереджали диких тварин і грабіжників про те, що караван під надійною охороною. Таким чином, поки собаки гавкали, караван міг спокійно продовжувати свій шлях. Отже, якщо тобі сподобалось, став лайки, підписуйся на наш канал та пізнаваймо рідний край разом.